Подивіться, що у нас у квартирі. Це грибок.
Володимир з родиною мешкає у будинку на вулиці Елеваторній в мікрорайоні Масани. Такий вигляд мають стіни і стеля на кухні його квартири.
У нас двоє дітей маленьких живуть у таких умовах. З грибком боротися а, взагалі його можна призупинити, але його вже не виведеш ніяк. Є різна, різна кількість засобів, але це е, залежить від того, що е, здання не прогрівається, нема тепла.
У цей та інші будинки в Чернігові, у яких до сьогодні, шістнадцятого листопада, не було опалення, тепло постачає приватне підприємство «Спеціальна енергетична компанія». Всього таких будинків десять. Коли ми спілкувалися з їх мешканцями напередодні, вони скаржилися, що у квартирах не просто холодно. По стінах і вікнах тече вода, росте пліснява.
Постійно холодно, маленька дитина повзає, підлога холодна. Ну і запах же цвілі відчувається. Потім хлоркою вичищаємо, дихаємо знову цією хлоркою. Все чорне повністю. Фарба ось лупиться, відпадають повністю обої, он лист уже висить. І якщо провести, то все видно, що все ж зовсім мокре.
Чому опалення не вмикали, керівник спеціальної енергетичної компанії Віктор Козлов пояснював так.
С нашей стороны все готово, котельные полностью технически восстановлены после даже и войны, после блокады. Все сделали, все готово для пуска котельных. К сожалению, нам не дают газ. В связи с тем, что три с половиной миллиона, ну три миллиона двести тысяч точнее, нам население должно за газ, а мы автоматически должны нашему любимому Чернигову облгазу. В связи с этим нам газ не дают.
Міський голова Чернігова Владислав Атрошенко на прес-конференції сказав, що міська рада авансом заплатить спеціальній енергетичній компанії за тепло, яке та постачає комунальним підприємствам, щоб у неї була можливість частково розрахуватися з Чернігівгазом.
Це такий крок, який ми, ну, скажімо, м, намагаємося ніколи не робити, е, тому що це суб'єкт господарювання. Е, Що буде завтра, нам невідомо. Ми платимо наперед за м, спожите тепло, яке ще він нам не поставив в е, наші, ко- на наші комунальні е, приміщення. Е, Поліклініка, там і щ- і ще одне е, приміщення. Е, І є домовленість е, з Чернігівгазом, що чотириста тисяч, от, е, якщо Козлов, отримавши від нас, заплатить Чернігівгазу, цього буде достатньо, щоб він е, почав вчасно опалювальний період.
На запит Суспільного в компанії «Чернігівгаз» повідомили, що незважаючи на заборгованість підприємства «Спеціальна енергетична компанія», яка становить один мільйон триста тисяч гривень, вони вирішили дати газ до його котелень, адже температура повітря знижується. Проте питання погашення заборгованості спеціальної енергетичної компанії розглядатиметься в будь-якому договірному порядку, зокрема судовому. Оксана Ільчук, Олександр Сідько, Суспільне новини, Чернігів.